Черговий випуск програми «Кава з Борисовим», як завжди, в кав'ярні Скаріні. Гість нашої сьогоднішньої програми – людина просунута і досить нетипова для черкаської вищої освіти. Завідувач кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій Черкаського національного університету Віталій Дідук. Отже, ми починаємо. Віталію, радий вас бачити і запрошую до розмови і кави. Віталію, Черкаський національний університет вважається таким оплотом традиційної освіти. Викладачі ходять в костюмах, в краватках. Коли я побачив вас, то, по-перше, людина викликає щиру посмішку, і я позаздрив студентам. Тому що одразу от виникає асоціація з книжкою «Три мушкетери» Олександра Дюма. Мушкетер, ну я б навіть сказав, що ви більше нагадуєте кардинала або Рішельє, або кардинала Мазаріні. От не виникає на тому, що ви виглядаєте сучасно і нетипово, якихось непорозумінь із колегами, особливо старшими за віком?
Ні, цього не виникає. Можливо, на початку моєї трансформації, якщо можна так сказати, бо дійсно я вчився в класичному університеті, в мене були досить поважні викладачі у віці, які дійсно притримувалися класичної методики підходу до роботи, до організації роботи. І перший час я дійсно працював навіть на посаді лаборанта, як щодня ходив в костюмі. Проте, знаєте, тут ще таке і данина батькам моїм, бо теж люди старші виховувалися за інших часів. І так само вони ростили мене, налаштовували, що потрібно жити правильно в лапках, як це називається. Проте 30 років я прожив правильно, а потім все-таки варто і для себе щось робити. Тим паче, що зараз молоде покоління, воно досить таке, знаєте, різнобарвне, і воно потребує особливого підходу буквально до кожного студента. І також був час, коли я почав викладати для школярів. Аналогічно, коли прийде там дорослий дядько в костюмі, хмурий, почне щось там бубніти про свою електроніку, ну це явно тут зразу втрачається контакт. Тому Нормально, коли в тебе є всередині якесь почуття таке, що потрібно якось самовиразитися, підтримати молодь, і це нас зближає. Дійсно, мені набагато легше знаходити контакт зі студентами. Це найголовніше, бо в освіті є дуже гарне поняття, таке як студентоцентризм, і без цього наша робота, вона нічого не варта, я вважаю.
Якщо я вже згадав «Три мушкетери», то от з нашого спільного викладацького буття нещодавно в мене була пара у дуже розумної групи. Я коли до них приходжу, в мене настрій чудовий, коли йду від них, теж настрій чудовий, надзвичайно розумні діти. І було в мене кілька прикладів, пов'язаних з художньою літературою. Так от я подумав, ну що вони читали точно? Точно читали Робінзона Крузо і точно читали «Три мушкетери». Коли я почав наводити приклади, пов'язані з цими творами, розумні студенти, справді розумні, вони почали говорити, а про що там? І про Робінзона, і про «Три мушкетери». Я думаю, чи варто їх звинувачувати в тому, що вони зараз не читають? Чи, може, життя настільки швидко змінюється, що, напевно, зараз витрачати час, особливо тим, хто навчається на фізика, на інформатика, на айтішника, на ці товсті книжки, може, і не треба зараз, ну, все змінилося. Ваша думка?
Моя думка, читати потрібно. Тут є декілька передумов. Ну, перше, знову ж таки, це данина тому, як ми росли. Ну, я маю на увазі моя думка. Тому що змалку мене батьки привчили читати книги, і фактично там з перших класів я слідом за своїм татом почав читати фантастичні романи. Тобто це вже здавалося б доросла література, але вона вже тоді мене почала захоплювати. Ймовірно, частково і той напрям, яким я зараз займаюся, бо інформаційні технології – це наше майбутнє. Дійсно, книга формує наше мислення, не тільки уроки, які дають нам в школі. Це те, як ми сприймаємо світ, як ми реагуємо на все оточення, бо в книгах дуже багато життєвих ситуацій описано, навіть якщо це фантастичний твір. Багато психологічних моментів, які дозволяють нам осягнути, як варто поводитися і чого уникати в майбутньому. Тому, безумовно, я за те, що люди повинні читати книги, черпати звідти інформацію, мудрість, яка туди закладена. Звичайно, треба фільтрувати, що ми читаємо. Бо дійсно якісна література, вона написана авторами, які є досить освіченими людьми, частково це науковцями. От, зокрема, дуже багато прикладів я для своїх студентів, для учнів привожу те, що стосується інформаційних технологій, робототехніки.
Вони це все зародилося на сторінках письменників. Ймовірно, там ще багато таких відкриттів, які нас чекають в майбутньому. А на сьогоднішній день переважно все, чим ми користуємося з інформаційних технологій, було придумано саме письменниками. І той самий Жюль Верн. У нього дуже багато передбачень майбутнього. Це один із письменників, який зараз має найбільший відсоток передбачення. Та сама субмарина, прообраз скайпа того самого, яким ми користувалися, Zoom зараз чи Meet, чим ми користуємося. Роботи зародилися на сторінках книжок. Тут варто відзначити Айзека Азімова, який був не просто письменником, який писав про роботів, але він ще й був науковцем, тому це те, що варто вивчати.
З язика у мене зірвало наступне запитання. Хотів дізнатися, яких фантастів ви цінуєте найбільше, але ви вже, в принципі, назвали. Щороку з'являються публікації, причому ці публікації розміщують серйозні досить видання, де сказано, от за, наприклад, 2022 рік 10 найбільших винаходів, які зробили науковці. Ви можете, відштовхуючись від свого фаху, сказати, що чекає на людство в найближчі 10 років, що зміниться кардинально і якими витворами ми будемо користуватися, які змінять наше життя, відштовхуючись від свого фаху?
Тут важко зараз сказати однозначно, адже ваше питання зараз йде на фоні війни великої. І це не тільки війна Росії з Україною. Тут повністю зараз весь світ затягнутий в ці події. Ймовірно дуже, що це переросте навіть за межі наших територій якимось чином. Тому зараз розвиток технологій буде цілком пов'язаний із якимись там військовими тематиками, звичайно, які будуть потім переходити і в мирні цілі. Ну, це ні для кого не секрет, що війна завжди була таким поштовхом до науково-технічного розвитку, багато винаходів саме з'являлися під час війни. От 10 найближчих років, ну, хотілося б, щоб вони не були роками війни для нас, щоб вона швидше завершилася. Проте, ну, важкі будуть ці роки і для економіки, для всього. І говорити про те, що ми всі почнемо будувати космічні кораблі, які згодом почнуть літати кудись, про це не можна сказати. Тому буде покращення якихось технологій. Кардинально щось змінити в інформаційній сфері складно буде, бо ми зараз, якщо говорити про розвиток мікропроцесорної техніки, ми на межі своїх технологічних можливостей. Далі потрібно або повністю нову технологію, Винайти. От, або тільки фантазувати з того, що є. Це так, як дитячий конструктор, ти або так переклав кубики, або інакше переклав кубики, але все одно основа не зміниться. Тому якихось таких суперових кардинальних винаходів я б не чекав би за найближчі 10 років.
Так, після трьох запитань і трьох відповідей кава. Хоча сьогодні наш гість забажав чай, і все для гостя було забезпечено. Був тривалий час знайомий в Черкасах з однією видатною своєрідною людиною. Він якось мене ошелешив зізнанням, що працював тривалий час над винаходом вічного двигуна, і він його знайшов. Я познайомив цю видатну людину з директором місцевого підприємства. Директор, звісно, що зацікавився, сказав, давайте спробуємо, давайте я буду фінансувати. Якщо для мене зиск очевидний, якщо все вийде, то я просто буду використовувати це на своєму підприємстві. Двічі він просив, мій знайомий, по 200 гривень, то на конденсатор, то на щось, а потім просто пропав. Тобто я з винахідниками теж знайомий, хоча й дещо своєрідними. Дивлячись на сайт Черкаського національного університету, я побачив, що у вас є чим вихвалятися, пишатися, і за вашою спиною чимало авторських винаходів. Я просто буду зачитувати і, якщо можна, популярними словами, чого стосується те, що ці винаходи і над чим ви працюєте зараз. От мені, до речі, дуже сподобалося новий спосіб добування енергії із бульбашок. Що це таке, якщо коротко, і що людству від того?
Я можу зразу прокоментувати ваші слова стосовно винаходів. Винаходів тут немає. Так, ймовірно, це якесь покращення. Бо навіть ті патенти, які я маю в себе, це тільки патенти на корисну модель.
Скільки у вас патентів?
Здається, 6, я не рахую. 6 точно є.
6 точно є.
6 точно є. Стосовно бульбашок, це базовано на методі кавітації, він відомий, це не я його винайшов. Кавітація – це негативне явище, яке побачили, що утворюється внаслідок обертання гвинтів, підводних човнів або пароплавів. Тобто, коли крутиться гвинт, починає закручуватись вода, і там утворюються бульбашки, які своїм лопанням можуть спричинити навіть псування самого гвинта, бо велика енергія виділяється. От, якщо виділяється енергія, тобто її можна використати й корисно. Тобто тут ми розглядали просто пропозиції. Ну, перше, За базовою освітою я фізик і трішечки хочеться туди заглядати. Працюю я на базі колишнього фізмату і поряд з фізиками, і досить часто я спостерігаю за тим, що роблять їхні студенти. От один із студентів в рамках магістерської роботи робив такий кавітатор, який робив бульбашки і нагрівав воду. От, і просто з цікавості я запропонував, а що якщо зробити технічно таку конструкцію, яка буде більше додавати йому енергії. Отже, це все я озвучив нашим фізикам. В нас є чудовий професор Андрій Михайлович Гусак. Він тоді так само взявся за цю ідею, зробив розрахунки. Дійсно, в нього було підтвердження, що за запропонованою мною методикою можна отримати підвищення коефіцієнту корисної дії подібної установки. От, але ми її не розвивали. Справа в чому, що вічних двигунів не буває. Згадуємо слова Ейнштейна, що, ну, якщо просто сказати, ніщо ні звідки не з'являється, ніщо нікуди не пропадає. Тобто для того, щоб ту саму воду пришвидшити в цій установці, щоб додалося більше енергії при утворенні бульбашок, наприклад, нам, ймовірно, потрібно більше витрачати електричної енергії, щоб з більшою потужністю крутили електродвигуни. А тут у нас якраз будуть витрати. Тобто так чи інакше ми якось будемо виходити до нуля, або навіть з втратами.
Зрозуміло. В мене є чимало знайомих серйозних науковців, які, дійшовши до певної межі, наприклад, 40 років, вони кидали викладати у виші, йшли в бізнес через те, що, ну, в фінансовому відношенні це набагато вигідніше. Я в одному з ваших інтерв'ю побачив, що ви кажете, ну, те, що знає кожен науковець, для нових винаходів потрібні гроші. Якщо грошей немає, то врешті-решт і науки як такої теж не існує. От якщо перед вами може виникнути таке питання, що ви залишаєте науку і, наприклад, будете працювати на себе. Технічні мізки надзвичайно технологічні, і я думаю, що ви будете успішним бізнесменом.
Це вже питання.
Це вже питання.
Чудово. Дійсно, таке питання не раз в мене з'являється в голові. Більше того скажу, я в грудні місяці навіть уже писав заяви на звільнення. Проте, ну, написання заяв було пов'язане більше все-таки з військовим станом, адже зараз варто докладати всіх зусиль до того, щоб наблизити нашу перемогу. Тобто фах, за яким я навчаю студентів, він зараз найбільш актуальний і необхідний, бо ми тільки технічно можемо зараз якось здобути перемогу і зберегти життя хлопцям. Тобто я б так би міг би себе розвантажити. Проте, все-таки, знаєте, я з родини педагогів.
Тато, мама, от, інша рідня в мене в педагогіці працює. Ну, ймовірно, воно передалося сюди. Ти ж без цього жити не будеш вже, бо воно як наркотик стає. От, тому все-таки хочеш звідси піти, але все-таки розумієш, що так само без цього не зможеш далі просто існувати. Ну, звичайним сухим технарем можна, але яка тоді ціль твого життя? Що ти зробиш? Бо я не плекаю себе надіями, що я буду в супер якомусь там космічному центрі працювати після того, як я звільнюся, де дійсно будуть результати, яким буде користуватися людство, і ти дійсно зможеш цим гордитись. Але щось корисне дійсно може бути з цього вийти. І воно буде, результати. Проте найбільший результат, який ми можемо зараз дати, це готувати нове наступне покоління, надихати його, давати їм знання і вести за собою. От в цьому найбільша робота покладається. І навіть в своїй роботі, дійсно, я студентам неодноразово кажу, мені не важливо зараз, щоб ви знали абсолютно все по всіх предметах. Головне, щоб ви зорієнтувалися, знайшли себе як людина. І таких моментів дуже багато, що студенти не хочуть вчитися, десь вони намагаються прогулювати, їх доходить стан до того, щоб відрахувати їх. Але тут ще доводиться таким же психологом невеличким працювати. З кожним поговорити, знайти, що не так, витягнути його і направити все-таки на шлях того, щоб вони ставали фахівцями і працювали за цим. І в цьому, ймовірно, я вбачаю, що буде найбільша користь, якщо я можу це робити, поки що якимось чином це мені вдавалося, ніж я просто зроблю якусь технічну роботу і на цьому все закриється.
Українські айтішники вважаються <clears throat> одним із найсерйозніших спеціалістів в своїй галузі у світі. Я от думаю, кожен вдалий проект починається з якоїсь чудернацької ідеї. От на вашу думку, в Черкаській області, може у Вінницькій, може у Львівській, де можливий такий проєкт, як Кремнієва долина? Суто українська, куди будуть приїжджати фахівці з Індії, там, з Китаю, тут працювати і дадуть поштовх розвитку інноваційної науки саме у нас. Чи все ж таки знову треба чекати великих грошей і треба чекати, щоб багато обставин були позитивними для цього?
Обставини дійсно необхідні, проте не варто переносити це на Львівську, Полтавську області. Черкаси, як на мене, це найбільш придатний для цього осередок. Бо уже на даний момент у нас досить потужна Розвинена інфраструктура якраз в напрямку IT-компаній, які працюють на весь світ, замовлення в них досить на гарному якісному рівні, і великі проекти вони виконують. Тому ми маємо досить гарний потенціал, щоб Черкаси стало таким осередком, в першу чергу, інформаційних технологій. За цим варто відродити технічну якусь індустрію в нас, бо вони на сьогоднішній день вже нерозривні. Навіть там, починаючи з 1999-го, це було як передбачення, що колись пристроїв в мережі стане більше, ніж людей взагалі живих. І це так дійсно сталося. За попередніми подрахунками компанії Cisco в 2010-му, ймовірно, році дійсно кількість предметів розумних, які працюють в мережі інтернет, стало реально більше, ніж людей. Тому ж маємо ще електроніку виготовляти, а в місті Черкаси в нас багато виробництв, тому їх варто відновлювати. От. І спільнота, якщо буде зацікавлена в цьому, вона має всі шанси. У нас місто досить гарне, воно спокійне, тихе, в центрі України розташоване, досить просторне. В нас найбільший потенціал в цьому.
Ну, вже дві людини згодні на тому, щоб брати в такому проєкті участь. Це ви і я. Гаразд.
Я перепрошую, навіть більше я додам, ми вже ще до часу пандемії, навіть в облраді в нас розглядався можливість проекту такого, як побудови такої великої інформаційної інфраструктури в Черкасах по принципу, саме в Черкасах, по принципу Unit City, який в Києві розташований, для того, щоб тут якраз розвивати оцю інфраструктуру.
Саме в Черкасах. Звернув увагу я на те, що у вас є пристрій, за допомогою якого можна розписувати писанки. Про нього повідомляли в Черкасах засоби масової інформації, був сюжет на телебаченні. Просто цікаво, що це таке і чи є вже охочі для того, щоб його застосовувати.
Ну, я не знаю, чого його так розкрутили <laughs> всі. Це просто репліка того, що вже робили люди.
Ну, просто це стосується майже всіх, аудиторія широка, через те і увага до подібного факту.
Студентам було цікаво спробувати свої сили, бо це один із різновидів так званих станків з числовим програмним управлінням, де всі операції вони виключно кодом керуються. Ідея дуже проста. На цій самій ідеї будуються сучасні і 3D-принтери, ті ж самі, лазерні гравери. Просто вона трансформована для роботи із писанкою. Тобто і програмне забезпечення абсолютно те саме виконується. От, і ми тоді його виготовляли для того, щоб все-таки і в технічному напрямку популяризувати ту ж саму нашу українську писанку. Бо так, при свічках, писачками цими старими історичними. Про це вже навіть багато хто не знає, що так можна з воском, з різними фарбами робити. Тому, принаймні, отак. Бо я переконаний, що не варто тільки за одні технічні речі чіплятися. Потрібно не втрачати свою етнічну приналежність, свою історію потрібно підтримувати. Ну, так що це була одна із форм просто підтримки нашої історії.
Минулого літа ви разом із студентами розмалювали мурал біля пляжу, біля покинутого рафінадного заводу. Що це за ідея? Я хотів би від вас почути наступне. Дивіться, якщо ми мандруємо по Україні, то такі гарні мурали практично можна побачити в кожному місці. І вони створюють культурну ідентичність. Ви приїжджаєте в Тернопіль, бачите Андрія Шептицького. Ви приїжджаєте у Харків, там актор Леонід Биков в ролі капітана Титаренка з фільму «В бій йдуть одні дідусі, старики». В Черкасах такого ще немає. Розкажіть про свою ідею і давайте подумаємо, чи могли б Черкаси на цьому піднятися і створити цілу серію муралів, які стануть родзинкою міста. Хто міг би цим займатися? Студенти, викладачі, художники, хто? Спочатку розкажіть про свою ідею і що було зроблено.
Все просто. Ідея не моя. Отже, влітку був трішки вільного часу, тоді я познайомився з компанією екоактивістів. Ми тоді прибирали пляж, і тоді ж від них я дізнався, що зараз всеукраїнська акція «Відбур» відбувається, «Малюй Україну разом», і вони пропонували свій трафаретний малюнок, дуже простенький. Але повторюватись, таке як в всіх інших містах, ну це не цікаво. Немає тут ніякої творчості художньої. Тоді я запропонував долучити до нас на той момент ще школяр був, який свої листівки почав розмальовувати ще в 11 класі і продавати їх для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України. От. І для того, щоб так само популяризувати його творчість, бо все-таки в 11 класі вже збирати кошти на Збройні Сили, це вартує тої поваги. От, я з ним так само познайомився, запропонував йому долучитися до цієї акції, він запропонував своє бачення, це Валентин Кудлай, нині він зараз студент нашого Черкаського національного університету, за художнім напрямом навчається. Це виключно його ідея вже була. Тобто, якщо малювати, то щоб воно було унікальне, приналежне до нашого міста, те ми можемо і бачити на цьому муралі. Якщо говорити про Черкаси, ну це не новина, що такі культурні все-таки пам'ятки, вони вже можуть відноситися до цього по всьому світу, активно використовуються. Є навіть туристичні різні маршрути по муралам. Тому чом би і ні, якщо це буде на Нормально узгоджено з мерією, з представництвом різними, де це буде представлено. Це досить гарний початок для студентів, художників. Це прикраса нашого міста. Я тільки за.
Ви керівник інструментального гурту «Друга спроба». Цей гурт ще функціонує, виступає?
Ні, він вже не функціонує. Він тут створився тільки для того, щоб підтримати моїх студентів. Я тоді вперше став куратором, знайомився зі студентами, запитував, хто чим цікавиться. Бо це повинно керувати нашою роботою і коригувати навіть те, які ми завдання даємо, бо щоб воно відгукувалося всередині студентові. От, знайшлося декілька студентів, які сказали, нам цікава музика. Але музичний напрямок в університеті тоді не функціонував уже. То для того, щоб підтримати їх, я зайнявся тим, щоб можна було організувати такий гурт. Він років 7 проіснував, але потім припинив своє функціонування.
Ну тоді наостанок просто для імпровізації. Яку б композицію ви виконали перед студентами та своїми колегами 1 вересня на початку навчального року і яку на випускному? От що б пішло і що б було енергетично кайфово?
Щоб пішло, ну тут вибору немає. Я прихильник гарного року, тому якась рокова композиція. Можливо, гімн студента, перекладений на рок-версію, було б саме раз.
1 вересня. А на випускний?
<laughs> На випускний все-таки звернутися до українських народних пісень. Мені дуже подобається, як їх переспівують, зокрема Олег Скрипка, який бере давні українські пісні і їх осучаснює. Це дуже круто виглядає, бо в їхньому натурному варіанті їх ніхто не знає. Тому це варто підтримувати. І так само, проводжаючи їх з стін університету, це був би, на мою думку, гарний посил. Бо наші попередники закладали велику силу в свої пісні. Ми з піснями жили, народжувались, вмирали, робили, все життя були. Там велика енергія є. Тому правильну пісню просто знайти історичну і з цим тоді вже відправляти її в добру путь.
Ну, надзвичайно класно, що в ЧНУ працюють такі викладачі. Я бажаю вам успіху і дякую за нашу сьогоднішню розмову. До побачення.
Дякую вам. До побачення.